Я не забуду твоєї допомоги, пілоте. Тримайтеся духом, каста етерних із вами. Позбудьтеся страху. Вони опираються вищому благу. Воїни вогню. Я потребую підтримки. Ворог б'є у наші серця. Це голос розуму. Я скерую наші зусилля. У єдності сила. У розбраті слабкість. Каста етерних веде до вищого блага. Мудре рішення. Незабаром буду там, звичайно. Виконаю. Отже, я потрібен там. Настав час відплати. В ім'я Тау я маю бути сильнішим. Імперія покладається на мене. Я не можу її підвести. Ні. Як ми могли програти? Ми підвели вище благо. Ворог занадто сильний. Мене поранено. Відступаємо. Забери нас звідси, пілоте. Мобільність — ключ до успіху. Усе втрачено. Ваша поразка неминуча. Це ви розпочали цю битву. Приєднайтеся до нас. І ще не пізно. Моя справа проста. Я не можу програти. Я радий битися за нашу справу. За Тауа! Вам не втекти від долі. Проти тиранії не можна здаватися. Я борюся разом з Тау. Вони проти вищого блага, а отже приречені. Шкода, що битва єдиний вихід. Мій клинок честі не підведе. Шасвре, до мене. Корель, вогонь із орбітальної артилерії. Де був один, нехай стане два.